Ми дуже довго не знали про нього нічого. І тільки ось буквально місяць назад, а може трошки і менше, нам прийшло підтвердження, що він знаходиться в полоні в Російській Федерації.
24 лютого 2022 року Любов Іванівна та Володимир Іванович втратили зв'язок зі своїм сином військовим. Він мав повернутися у лютому цього року із контрактної служби. Проте все сталося не так, як очікувалося.
23 февраля 22 года. Последний раз ми вислали посилку йому, ну і для ребят. І він не отримав. Ну, я як чувствовала, що я йому сказала, кажу: "Синок, ти пам'ятаєш, що ми одна сім'я. Вот, ми ждемо, ми тебе любимо". Я як чувствовала, що що-то должно случиться.
14 травня у Полтаві до Дня матері провели молебінь. Матері, дружини загиблих та полонених військових та всі охочі прийшли помолитися за них.
Також ми сьогодні особливо в молитвах згадували тих людей, яких ми називаємо безвісті зниклими. Ми також за них молимося, тому що в нас жевріє свічка надії, що вони знайдуться.
Об'єднала 58 людей з різних областей України, в чиїх родинах є зниклі безвісти або в полоні воїни, голова комітету громадської організації «Союз матерів Захист» у Полтавській області Лідія Місоренко. Говорить, її син у полоні з 2014 року, де він – невідомо.
Свідчення про те, що вони в полоні є, по телебаченню російських каналів, свідчила Ірина Бойко, з ними була, вже її звільнили. Вірю, надія не вмирає в мене. Тому Бог дає мені сили допомагати слабшим, тому Бог дає сили мені організовувати оці всі такі заходи. Я займаюся з 2014 року, об'єднала родини Полтавщини, вийшла на акції в місто Київ.
Двічі сама була у полоні, тому зараз підтримує тих, хто потрапив у подібну ситуацію, каже радниця голови української делегації по мирному врегулюванню конфлікту на Донбасі Гайде Різаєва.
Це постійні тортури. Якщо брати мій перший полон, то це ж був початок з двох сторін були всі дуже злі друг на друга. По-перше, я не сразу осознала, где я нахожусь, тобто, і що вообще таке можливо у 21 столітті. Це просто звірство, і то, що я осталась жива, это вообще, ну, это неимоверно. На протяжении многих месяцев я значилась в списках убитых.
Зі словами підтримки звернувся до матерів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
Я хочу подякувати Лідії Петрівні і всім вам за Вашу силу, за вашу згуртованість, за вашу єдність, те, як ви тримаєтеся, вона є прикладом для всіх інших.
Після молитви матері хлопців, які безвісти зникли чи у полоні, поклали квіти до стели загиблим воїнам в музеї авіації.